Іду в університет собі і нікого не зачіпаю, і тут раптом мені дзвінок. І я вже знаю, що вони хочуть.
Вчителька, вчителька, а де в нас деканат?
Відповідаю останній раз.
О, дивись! Там же ягода достигла, йде до нас.
Народ, коротше, є темка, треба до дня маркетингу зняти відео.
Може, не будемо нічого знімати? Для чого нам це? Ми лучше поїмо, поваляємось.
В сенсі ми нічого не будемо знімати. Всі знімають, щось роблять, а ви що, самі гірші? Поки не накричиш, діла не буде.
Анжеліка Вікторівна, тримайтесь, ви молода, ми в вас віримо.
Розпочинаємо з офіційної частини привітання для нашої кафедри.
За що ми любимо нашу кафедру?
За те, що вона найкраща в університеті і завжди слідкує за трендами.
За найкреативніших викладачів. За цікаві пари.
За те, що не відпускають.
І за те, що наша кафедра об'єднала нас усіх разом.
У світі, де дедлайни нападають без попередження, де кава – офіційна валюта, а канва – зброя масового переконання. Вони не просто студенти, вони маркетологи у режимі виживання. Креативні, вічно сонні, але завжди в тренді. І з надією, що наступний ролик точно зайде в рекомендації. Вони живуть там, де кожен клік вирішує долю, і навіть курсову можна перетворити на бренд. Цієї осені історія про креатив, каву і дедлайни, що ніколи не чекають. З любов'ю до кафедри, з вірою у дедлайни.